Привіт! А чи чули ви те, що сонцезахисний крем не захищає від пігментації, але його потрібно використовувати кожного дня протягом всього року, незважаючи на ультрафіолетовий індекс? Чи чули ви те, що сонцезахисний крем не захищає від раку шкіри, а навпаки, провокує його? Ну або те, що сонцезахисні засоби можна змити лише гідрофільною олією або бальзамом. А якщо я скажу, що ми всі трішки помилялися, і сонцезахисні засоби не ті, за кого себе видають.
Ось це так поворот!
Сьогодні і в наступних відео ми будемо говорити про міфи навколо сонцезахисних засобів. Це відео буде пілотним, і по вашій реакції я зрозумію, чи варто мені рухатися в цьому напрямку далі. Тому не пошкодуй свою вподобайку, ну а ми починаємо. Рекомендую собі заварити гарячий напій в цю холодну пору року. Чому я вирішила зробити серію відео про міфи навколо сонцезахисних засобів? Ну, по-перше, в деякі із цих міфів я вірила сама і гадаю, що ви в них вірите також. По-друге, моя підписниця, а можливо просто глядачка, скинула мені допис одного нутриціолога, де дівчина написала, чому вона відмовилася від сонцезахисту і, звичайно ж, навела аргументи стосовно даного рішення. Ці аргументи складалися із посилання на статті, наукові статті, які, на жаль, чомусь не відкривалися. Не всі, але деякі з них. У сьогоднішньому відео я буду неодноразово посилатися на тези з даного допису і буду показувати фрагменти, але, звичайно ж, без імені нутриціолога. Ви розумні люди і розумієте, що тут справа не в хайпі. Міф номер один. Сонцезахисний крем захищає шкіру від пігментації. Ви, напевно, зараз здивувалися, тому що я назвала, здавалося б, очевидний факт міфом. Але не спішіть викидати свій сонцезахисний крем, тому що я сказала це так, наче він <laughs> безтолковий. Для того, щоб детальніше розібратися в цій темі, необхідно озвучити, звідки беруться ці пігментні плями та які є причини для їх утворення. Пігментні плями утворюються через посилений синтез меланіну, а факторів, які посилюють цей синтез, є багато. Це генетична схильність, гормональні чинники, клімакс і вагітність в тому числі, прийом деяких препаратів, механічні пошкодження шкіри по типу видавлювання запальних елементів і дія ультрафіолету. І як бачите, сонце є лише однією із причин утворення пігментних плям, а сонцезахист захищає нас саме від дії ультрафіолету. Тому можна хоч купатися в сонцезахисному кремі, використовувати найкращі продукти, оновлювати його регулярно, а пігментні плями будуть з'являтися. На цьому каналі є відео про постакне та пігментацію. Якщо ви допитливі, то рекомендую до перегляду. А хто пам'ятає фразу наших батьків, що всі проблеми від комп'ютера та телефону?
Ви здивуєтеся, але світло від наших гаджетів і не тільки також впливає на колір нашої шкіри. Ну а далі у відео я буду неодноразово згадувати видиме та невидиме світло, тому було би добре дати пояснення цим термінам. Видиме світло – це те світло, яке людське око здатне побачити. Світло від сонця, від наших гаджетів, від ламп і так далі. Невидиме світло – це світло, яке людське око не здатне сприймати. Радіохвилі, інфрачервоне випромінювання, ультрафіолетове випромінювання або ж рентгенівські хвилі. Нутриціолог в своєму дописі також звернула увагу на дію видимого світла і навела посилання на статтю, але я хочу звернути вашу увагу саме на це дослідження. В контексті догляду, як на мене, ця стаття є не дуже доречною, хоча, безперечно, має місце на існування. Чому? Пояснюю. Там описані експерименти з різною довжиною хвиль та кольором. Посилання на це дослідження я, звичайно, залишаю в описі до цього відео. Вказується, що довжина хвиль видимого світла може мати як позитивний, так і негативний вплив. Для прикладу, довгі хвилі видимого світла у червоному та жовтому спектрі навпаки захищають від фотостаріння. Доза опромінення також має значення в незалежності від довжини хвилі. У заключенні пише, що необхідно більше клінічних досліджень для виявлення механізму та спектру дії. Що підсумувати, то висновок такий. В дослідженнях часто використовують опромінення, яке не імітує дію справжнього сонячного опромінення, або ж навпаки, на порядок перевищує вихід опромінення від електронних девайсів. Вказується, що результати таких досліджень не дуже доречно переносити в реальне життя. До того ж заявляється, що більшість досліджень проводилися інвітро, тобто в пробірці, або ж на тваринах, і з обережністю повинні поширюватися на людей. Це все було стосовно тільки цього дослідження. А що ми маємо взагалі на даний час? Видиме світло і справді може бути причиною пігментації, особливо у темношкірих людей. На даний час відомо, що видиме світло може бути причиною стійкої пігментації через вивільнення опсину три, який стимулює ферменти, які відповідають за вироблення меланіну. Чи є захист від видимого світла? Так, є. Це антиоксидантна підтримка та оксид заліза. Останні часто використовують у тональних засобах або в тонуючих сонцезахисних кремах. Міф номер два. Сонцезахист захищає від раку шкіри. Ви здивуєтеся, але ні. Сонцезахист захищає від раку шкіри так, як і здоровий спосіб життя є гарантією того, що в здорової людини ніколи не буде серцевого нападу. Сонцезахист лише зменшує ризики утворення злоякісних пухлин на шкірі, але аж ніяк не буде гарантом на всі сто відсотків. Цей аргумент був і в дописі нутриціолога, і частково я погоджуюся зі сказаним. Чому частково? Дивися далі. Якщо подивитися, що пише Cancer Research U K, то в частині «Як захистити свою шкіру» сонцезахист буде одним із цих правил, на рівні з головними уборами, закритим одягом із цупкої бавовни і сонцезахисними окулярами.
Рекомендується уникати пікових годин на сонці. Ну і раз вже на то пішло, то не всі тканини рівноцінно захищають від ультрафіолету. Це факт. Так, сорочка або штани із відповідних тканин можуть дати непоганий захист від сонця, але завжди будуть відкриті ділянки тіла, які не захищені одягом. Це руки, груди, шия і обличчя. І тут в гру вступає сонцезахист. А також тут пише, що використання сонцезахисного крему не означає, що ви можете безпечно засмагати на сонці. Повторюся, що у спекотну погоду сонцезахист є чудовим доповненням іншого захисту від сонця – сонцезахисних окулярів, шляпок або одягу. Ви скажете, що відкриті ділянки тіла можна прикрити шляпкою із широкими полями, але для того, щоб закрити всі відкриті ділянки тіла, ці поля повинні бути досить широкими. Або ось як варіант сонцезахисний костюм, де <laughs> всі ділянки тіла закриті. Необхідні лише сонцезахисні окуляри для повноцінного стовідсоткового захисту. Автор пише, що були спостереження, де було вияснено, що використання ес пі еф не захищає від злоякісних утворень, а навпаки, асоціювалося з підвищенням ризиком цих пухлин, тоді як носіння одягу асоціювалося з відсутністю змін або зменшенням пухлин. Дивно, але я знайшла абсолютно протилежне дослідження. І якщо вірити австралійським дослідженням, чому саме австралійським? Бо земля кенгуру на рівні із Новою Зеландією мають найвищий у світі показник захворюваності щодо раку шкіри. По даним, у двох із трьох австралійців до сімдесяти років буде діагностовано рак шкіри. По результатам дослідження, яке оцінювало зв'язок використання ес пі еф в дитинстві та ранньому дорослому віці з ризиком утворення меланоми до сорока років, було підтверджено, що використання ес пі еф знижує ризики утворення злоякісних пухлин на шкірі. Але при цьому це так звані наглядові дослідження, і вони схильні до упередження. Але тим не менш вони опублікували вище сказані результати. Є ще одна стаття також стосовно Австралії. За оцінками семи тисяч семисот двадцяти меланом, шістдесят три відсотки були пов'язані із високим рівнем ультрафіолетового випромінювання. І регулярне використання сонцезахисту запобігли фракції дев'яти відсотків плоскоклітинної карциноми та чотирнадцяти відсотків меланоми. Ну, а це вставка із майбутнього. Давайте подивимося на статтю, на яку посилається автор. Ось скрін зі сторіс авторки і, власне, ця сама стаття. Зачитувати все, що там пише, я не буду, ви можете це зробити самостійно. Але я знайшла оригінальну статтю, маю на увазі англійською мовою. І давайте перевіримо, що ж там далі писало.
Як ви можете побачити, це одна і та ж стаття. Але давайте прогортаємо трішки донизу і побачимо те, що авторка не вказала або просто не хотіла вказувати. А там пише, що основний висновок полягав у тому, що використання сонцезахисних засобів з фактором, тобто S P F більше п'ятнадцяти, знижує ризик на тридцять відсотків в порівнянні з використанням сонцезахисних засобів з S P F-фактором нижче п'ятнадцяти. Якби всі норвезькі жінки застосовували S P F більше п'ятнадцяти, то передбачувана популяційна частка захворюваності на меланому зменшилася би на вісімнадцять відсотків. Ще раз повторююся, це одна і та ж стаття, яка вказана авторкою у її же сторіс, просто її продовження. Ну, на мою думку, це просто були слова, взяті із контексту. Чому авторка не показала продовження цієї статті, мені, наприклад, не зрозуміло. Який можна зробити висновок? На мою думку, коректніше було би сказати, що сонцезахисні засоби зменшують ризики утворення злоякісних пухлин, а не стверджувати, що вони їх провокують. Так, перебувати на сонці в спекотну погоду і розраховувати лише на один сонцезахисний засіб не потрібно. Напишіть, будь ласка, чи цікаві вам такі теми і такий формат відео. Якщо цей ролик набере очікувану активність, хоча б дві тисячі переглядів, то обіцяю, що наступне відео буде про чи лише гідрофільні засоби змивають S P F, чи варто використовувати сонцезахист всередині приміщення і коли його можна не наносити. Ну і багато чого цікавого. До речі, ми ще не закінчили із дописом нутриціолога. Можливо, ви мені підскажете міфи, в які ви вірите, або запитання, які вас цікавлять стосовно сонцезахисних засобів. Буду вдячна за підтримку цього каналу, буду вдячна за підтримку цього відео. Дякую вам за перегляд. Побачимося вже дуже скоро.